Всім привіт, друзі! Ви помітили в себе на пасіці під вуликами велику кількість мертвих бджіл, скажімо, цілу купу. Сьогодні розберемо це питання, чому так відбувається, які є причини. І я покажу свої вулики. В цьому році пройшов ріпак, пройшла акація. Зараз цвіте різнотрав'я. В принципі, ніяких проблем немає. Відхід мінімальний, десь трутень, десь бджілка, це все норма. В тому році були в мене теж такі проблеми під деякими сім'ями. Я просто бачив підмір, дуже, дуже багато підмору. Зараз я вам покажу, як повинні виглядати нормальні сім'ї з нормальним відходом. І, на жаль, а може навіть найкраще, я не можу показати велику кількість, тому що в мене в цьому році, слава Богу, бджілки не посипались ні з одної сім'ї. Все, друзі, йдемо дивитись. І потім розберемо, в чому причина. І так, дивимось. Сім'я, як ви можете бачити, є трутні, там десь бджілка, але великої кількості немає. Тут така ж картина, бачите, трутень лежить, ще трутень, бджілки трішки, це, можна сказати, норма. Ось тут взагалі земля, і було б чітко видно, якби були якісь бджоли, відхід бджіл. Все нормально. Де сім'я побільше, десь трошечки є бджілки, але це, як я й кажу, норма, норма. Все, йдемо розмовляти. І так, перша причина доволі всім, я думаю, зрозуміла, це потрави. Якщо ви бачите, що у вас під всіма вуликами дуже багато бджіл, вони, можливо, попали на якесь поле, яке почали обробляти серед білого дня або надвечір, коли ще був літ. Тому що я бачив у себе, що малі аграрії, маючи невеликі поля, вони не дотримуються таких, в принципі, норм і надвечір, не розраховуючи, починають невеликі поля обробляти. Я це бачив на власні очі. І, звісно, якщо якась сім'я десь була в тому районі, на тому полі, вона обробилася, прилетіла, за ніч померла і її почали викидати бджілки. І велика кількість підмору ви помічаєте вже під вуликом. Навіть якщо ви робите огляд, дивитеся вулик, нічого, в принципі, ви там ніякого такого криміналу не помічаєте. Матка є, бджілки є. Звісно ж, сім'я сильно ослабла, бо в неї втратилася велика кількість льотної бджоли. Це, я думаю, і так зрозуміло. Чому, скажімо, буває таке, що не під кожним вуликом кількість бджіл велика впавших? Тому що, як я й сказав уже, аграрії такі невеликі. Буває, що одне поле обробляє в одному місці один аграрій, десь обробив, А бджілки пішли, частина бджілок полетіла на інше поле і ніби розділили взяток. Бджілки теж летять, як то каже, де розвідка доложить їм, що є виділення, і можуть летіти на різні медоноси. Тому тут уже як кому і пощастить. Звісно, якщо обробляється велике поле і вся пасіка полетіла на те поле, то і будуть мертві бджоли під всіма вуликами. Це, я думаю, і так зрозуміло. Наступна причина: винен сам бджоляр. Скажімо, вирішив обробити бджіл від кліща якимось препаратом, не розрахував дозу або препарат був зіпсований, щось там накоїв, обробив, пішов, забув, прийшов через декілька днів і дивиться, ось така в нього картина, і забув, що навіть обробляв. І думає, все, це йому хтось там потравив бджіл. Можливо, ви ж думайте і запам'ятовуйте, що ви робите. Якщо після ваших дій зробилася ця неприємність, винні ви. Якщо просто нічого не робили, бджілки літали, і раптом така картина, все, причина десь в іншому. Як я й сказав, чи аграрії, чи десь хтось обробив якісь сади, ну, це вже невідомо. Ще до однієї причини можна віднести теж помилку бджоляра, скажімо, напад бджіл. Він спровокував напад бджіл. Почав стимулювати бджоли, там, давав сироп, розливав там, щось робив. Або, скажімо, дав сироп, потім поїхав, через тиждень приїхав, дивиться, в нього там багато битих бджіл і думає, це хтось потравив. Ні, це була просто бійка. Скажімо, дав сиропу і забувся. Чужі бджоли прилітали, починали битися. І, звісно, навіть якщо сім'ю не розіб'ють, бо буває таке, що якщо невелика кількість сиропу і сім'я все ж таки за ніч справляється, і напад був такий вечірній, в принципі, гарна сім'я може відбитися, але ціною, ну, загибелі інших бджіл, і чужих, і своїх. Хвороби я не беру до уваги, тому що коли сім'я хвора, вона ніби розтає потихеньку, і великої кількості підмору під вуликом не буде. Це раптово. Велика кількість підмору – це раптове. Тобто отравилися і, можна сказати, за добу осипалися. Тому хворобу я не розглядаю як причину великої кількості підмору. Так що ось така, в принципі, на сьогодні інформація. Я вам показав, як виглядають сім'ї, в яких все гаразд. Ви бачили, там повинні бути, звісно, бджілки і трутні падають, але не в великій кількості. Все, друзі, така невеличка інформація. Займайтесь бджільництвом, все у вас вийде. До побачення.